Sviati Petrivtsi.
Записуємось. Юху!
Юху!
Всім знову доброго дня, доброго дня, Ганна Іванівна.
Добрий день, Алла Анатоліївна.
Добрий день, студія.
Як ваші справи, розкажіть трошки.
Та що?
Ну що ж.
Ми казали, що ми будемо говорити про приємне, але неприємна річ, яку ви дізнаєтесь, коли працюєте в школі, у вас немає канікул.
Ось це так поворот!
Да.
У дітей канікули є, а у вас немає. Ви завжди включені.
Завжди включені, і потім вертаєтесь знову працювати, і хоп, і важко.
Важко.
<laughs> От така в мене. Якщо ви включили саме для цього в цей подкаст, то ми спеціально тут для вас. Я хотіла, окрім того, да, що от така от дивина. Я просто була впевнена, мені здається, це якась стереотипна штука, що якщо в дітей канікули, ну то і у вчителів канікули, щоб відпочити.
Адже всі мають відпочивати один від одного.
Да. Один від одного, як мінімум. От, але, да, не так сталося, як гадалося. Мені вдалося трошечки поїхати додому, але в цілому недостатньо. Етого мало. Але ми можемо сказати щось про приємне. Хочете?
Та, я вже дивлюсь на вас і просто уявляю ці приємні цифри. Тож поділіться з нами, будь ласка.
Да. Отже, по суті, ми записали вже достатньо подкастів. 7 з них вже вийшло.
Йоу!
Да, цілих 7 подкастів вже вийшло. Це подкасти із учнями 9 Б, і 8 Б, і 10 Б. Трошечки нас ви могли послухати, на жаль, для вас. І от зараз ми подумали, що це ідеальний подкаст для того, аби зробити такі невеличкі, підбити підсумки щодо того, як взагалі ідуть Святі Петрівці. Отже, зараз я відкриваю нашу статистику. Поки що ми...
А поки ви відкриваєте, я вам скажу, що коли я гуглю якусь річ або шукаю геолокацію, у мене немає думки, що я маю знайти нові або старі Петрівці.
Так. Так. Так.
Я <laughs> пробиваю святі Петрівці просто.
Святі? Да, я знаю. Мені здається, я нещодавно щось підписувала, чи заяву, і я ледь не написала, да, Свято-Петрівський. І я така, о Боже.
Ну, це дійсно так, це прекрасно.
Да. Це профдеформація. Отже, спочатку я зайду на сервіс, який дозволяє нам побачити статистику, але це статистика вся, окрім Ютубу. За ці 7 епізодів нам вдалося отримати 216 прослуховувань.
Знову ж таки, ми поки що не говоримо, вау, ми поки що не говоримо про YouTube. Хочеться також дізнатись, як саме слухають нас наші люди. 52% слухають завдяки Apple подкастам. Да,
Вау, це багаті люди.
Це... <laughs> Який ужас.
Який жах.
Може бути, може бути. З цих 52% 43% набила я. Жартую. Далі, <laughs> на другому у нас Spotify. Spotify займає 28%. Отак. Тобто, достатньо цікаво. Далі 5% іде по веб-браузеру, і, відповідно, ми не можемо відслідкувати, як саме людина це робила. Поки що до сих пір не розумію, як саме. Але написано через веб-браузер. І ще в топах в нас Podcast Addict. Я не знаю, хто ці люди, 4%, які дивляться через Podcast Addict, але моя вам повага, бо там розібратись тим подкастом – це ще ті веселощі.
Напишіть нам, ми скинемо <laughs> вам епізод для реквізити карти, бо ми думаємо, що це теж дорого.
Реквізити карти. <laughs>
Але ми скинемо вам якийсь VIP-епізод, щоб ви його почули першим, бо ми знаємо, що ви, напевно, десь на третьому. Ну, раз так довго розбиратись.
<laughs> Да-да-да, приблизно на третій у вас вчора вийшов. Тепер нам було цікаво взагалі зрозуміти, як саме, які люди нас слухають. І хочете дізнатися, звідки нас слухають? Конечно.
Так.
Конечно. Отже, 76% наших слухачів українці. Дуже дивно.
О, дуже добре.
О, дуже добре, але насправді я здивована, бо 11% нас слухають з Великої Британії, 10% зі Штатів, а також 1% Швеція і 1% Норвегія. Хто ці люди? Будь ласка, люди зі Швеції та Норвегії, напишіть нам.
У мене, звісно, є спойлер <laughs> щодо Норвегії.
Заберіть нас, вибачте. <laughs> А, да.
Але я дуже рада, що там не цураються і теж слухають нас.
Теж слухають. Але тут не забувають, да.
Не забувають. Ми теж вас не забуваємо.
Але тут також є ще розбивка по містам, які нас слухають. Отже, перше місто – це Київ Сіті. 24% слухають нас звідти. А на другому найбільший мегаполіс цього світу – Нові Петрівці. <laughs> 13%. 13%. А далі дуже дивна статистика, бо я справді не розумію, звідки нас слухають. Хто ці люди? Будь ласка, пишіть нам. Нам дуже було круто би про вас трошки більше дізнатись, для того, щоб наші діти більше розуміли.
Розкажіть про життя в цих містах.
Да, да, ну, так далеко звідси.
В Нових Петрівцях, наприклад.
Де, і просто, щоб діти розуміли, хто наш слухач, і, можливо, ми якось могли підбивати наші епізоди також і під це. Отже, 10% нас слухають з Полтави.
Полтава?
Так.
Це неочікувано.
Це неочікування. 9% з Сквири Київської області. Я не знаю, хто ці люди, але це дуже мило. 6% це Ірпінь.
Але далі починається. Отже, місто East Dulwich, Southwark.
Любого shape, size, height.
Треба подивитись точно, де він знаходиться.
Вау, це звучить по-австралійськи.
<laughs> От, насправді тут дуже забавно, бо далі йде Вишгород, що, в принципі, очевидно. <laughs> Так.
Це дуже неочевидно.
Да.
Мені подобається ваша розбивка по містах.
Мені подобається, мені просто... Да-да-да, мені подобається розбивка, значить, більше нас слухають в Іст Далвічу більше, ніж в Вишгороді. Але насправді далі в нас є Shetland Islands. І це наша подруга Джен, якщо вона нас слухає, це та сама наша подруга, яка вже приїжджала до наших дітей, ми з нею спілкувалися. І це дуже маленькі острова, отакі приблизно. Я вам показую, наче, ну вони дуже маленькі, ви можете загуглити.
Я можу передати те, що показує Алла Анатоліївна.
<laughs> Крокодил.
От якщо ви уявите очко страуса, <laughs> я зараз про очі. Ну, біологи зрозуміли, хто вчив біологію. От, але маленького страуса, такого середньостатистичного.
Отак.
Тільки що ви почули, як звучать страуси. Сподіваємось, що всі, хто любить біологію, у захваті.
От, без повік, без повік. Оце якраз той самий розмір.
Боже, який ужас. Да, саме воно. Просто мені забавно, що нас більше слухають з Іст Далвіча, ніж з Вишгорода. І, ну, коротше.
Це несправедливо. Я розумію, що в Вишгород дуже погано добиратись.
Да.
Але послухати, ну серйозно.
Але, вибачте, Shetland Island більше слухає. І, да, насправді це дуже забавно, бо наша подруга з дуже маленького острова, з цих Shetland Island, називається Fair Isle. І знаєте, скільки там, Ганна Іванівна, живе людей? 52!
Сколько?
І <laughs> цих да, слухають наш подкаст.
<laughs> І всі 52 слухають нас.
Тому ми передаємо окреме вітання Джен і дуже чекаємо її ще в нашій школі. А також ми дуже скоро чекаємо на наш репортаж про нашу школу в, здається, Sunday Post. Круто?
Вау.
Клас! І там дуже мають бути класні портретні фото дітей і нашої школи, але дітей в першу чергу, і це супер. Обов'язково вам залишимо посилання, як тільки ця стаття вийде. Далі в нас Львів, 3%. Дякуємо вам, Свята Галичина. І також Бориспіль. Бориспіль також нас слухає 3%. Бориспіль, тут написано Region. Я думаю, що це наші колеги з Бориспільського регіону, так сказати.
Так.
Партія регіонів.
Януковича.
За Януковича.
Я за Януковича.
За Януковича.
Якунович.
Только за Виктора Януковича.
Так, і далі, по суті, це, напевно, така основна статистика, що нам дає всі інші платформи, окрім Ютубу.
Святі Петрівці.
Щодо Ютубу, да, Ютуб, в нас вже 66 підписників безпосередньо на Ютубі.
Цікаво, Ютуб.
Да, отак. Тому ми дуже чекаємо, якщо ви все ще на нас не підписані, будь ласка, зробіть це. Нам це дуже важливо. Важливо особливо нашим дітям. А тепер щодо аналітики того, як нас слухають. Насправді, дуже і дуже непогано. Поки що в мене написано, що загальна кількість годин прослуховування нашого подкасту – це порядка 16 годин.
Алла Анатоліївна знову помилилась і взяла статистику тільки за останні декілька днів, але насправді кількість годин прослуховування нашого подкасту вже перетнула межу у 70 годин. Дякуємо вам, дорогі святопетрівчата.
Це непогано.
Це перші 3 дня моєї роботи.
<laughs> Я всі їх слухала.
<laughs> Я все перевожу в уроки.
Да. Приблизно так. І за останній епізод у нас поки що вообще просто розриває цей Ютуб.
Якщо ви ще не слухали, просто послухайте. Це такий спойлер, там така інформація.
Послухайте, Еля і Вадим там просто, да, розривають про аніме.
Просто метаверсія.
Але скоро в нас ще буде дуже класні епізоди з нашими дітьми, з 10 А, о боже, там стільки всього контенту, ви не передивитесь. І насправді поки що цей епізод прямо зараз вривається, можливо, ми попали в якісь рекомендації, в мене є якась така думка, бо ми отримали вже 122 перегляди за день. За день.
За день.
Просто клас. Тому, в принципі, щодо аналітики Ютубу, мені здається, нам треба буде трошки пізніше, бо ми його трошки пізніше запустили, про це поговорити. Але в цілому ми були дуже би раді, якби ви підписувались на нас, от, да, і ставили нам вподобайки. От так.
І зберігайки.
І зберігайки, да. Саме так. Також хочемо трошечки невеличкої такої штуки, яку ми запустили майже одразу, і розказати про неї, це наш Buy Me a Coffee. Нагадуємо, що Buy Me a Coffee – це платформа, там, де люди, які нас слухають, або яким ми дуже подобаємось, наші діти, не ми, можуть нас підтримати. Отак. І за ці часи, за цей складний час нам вдалося зібрати вже $20. $20 – це дуже непогано, це дуже мило, ми дуже вдячні всім тим людям, які нам дають грошки.
Так.
Хотілося б також сказати, як це працює з Buy Me a Coffee, бо мені здається, це така дуже штука з грошима завжди цікава. Отже, Buy Me a Coffee дозволяє виводити кошти, як тільки в нас не збереться $25 на платформі. Відповідно, дуже скоро. Що після цього ми обов'язково створимо картку, яка буде доступна для наших учнів. І учні зможуть облаштовувати собі простір, купляти собі вкусняшки для кіноклубів.
Також мерч.
Мерч, да, ми дуже все ще хочемо кайфові.
Вони просто Загорілись цим, і вони хочуть його створити, вони хочуть його носити.
Да. Да.
І це просто прекрасно, тому ще плюс $5. Або якщо ви знаєте якісь заговори для того, щоб гроші приходили <laughs> скоріше на реквізити, то, будь ласка.
Да. То, пожалуйста. Да. Ми обов'язково також залишимо посилання і обов'язково, я абсолютно впевнена, що до кінця цього семестру в нас буде якийсь мерч. Інфа сотка. 100%. Ганна Іванівна, який би мерч зі святими Петрівцями ви б хотіли? Ви вже думали про це?
Ой, я, звісно, думала, але я залишу це дітям.
Хорошо. Хорошо. Бо ми якось з дітьми проговорювали, і вони розповідали, що вони мріють про худі. Кайфове худі м'ятного кольору, там, де буде Святі Петрівці. І я така, дуже непоганий смак. Я теж його хочу. У мене буде перше худі. Це жарт. Так, от така приблизно в нас статистика і такі підсумки за ці 7 епізодів, а майже за семестр. Так що обов'язково чекайте на наші апдейти. Підписуйтесь на нас, щоб нічого не пропустити. Хочу також відмітити, отже, якщо ви підписуєтесь на YouTube, ви знаєте, вам одразу приходить, якщо ви підписані, сповіщення. Так само, якщо ви підписуєтесь, якщо, як каже Ганна Іванівна, ви багата людина і у вас Apple, то якщо ви натискаєте кнопочку Follow, одразу, як тільки в нас виходить епізод, вам воно усюди маякує, ви можете нас послухати. Да?
Так.
От так і живемо. Тому чекаємо на наступні апдейти, на нові епізоди, на нових наших учнів, які прийдуть з нами поговорити. І отак.
Так. Чекайте на наші нові епізоди, на нові теми. Їх так багато, їх ще так всього багато треба розкрити.
Да.
І ці прекрасні голоси треба почути.
Да. Тому готуйтесь, там буде весело. Мемів накліпаємо. Просто бомба. Отак от буде вообще.
І тут такий головний такий.
Все, побачимось в наступних епізодах з нашими дітьми.
До зустрічі!
Пока-пока.
Йоу!
Sviati Petrivtsi.
Sviati Petrivtsi.